Якщо раніше я ходила, щось мені там, що, що, щось, щось було не то, що щось мені заважало, тепер я розумію, що головне – це мир у нас, це, це, це мир. І бажання зовсім інше, бажання єдине, щоб тільки всі хлопці повернулись. Бо в мене внучка, їй лише двадцять років, а виходить, подивіться, якраз всі її наречені там на війні, щоб вони всі повернулись. Ну, так, образно. Не, не, не за кожного вона, звичайно, вийде заміж. Якщо раніше щось хотілося покритикувати, тепер ні, Україна понад усе, найкраща країна в світі.
Якесь вигорання ну, в всіх сенсах. В плані навчання було важко, в плані просто життя, рідні. У мене тато і брат на війні, зараз в Бахмуті. Погіршене фінансове становище, звичайно. І з роботою, і з цінами, тому що і ринок праці став, ну, криза настала на ринку праці. Ну, плюс так, як в мене батько пішов на війну, а він був головним годувальником, то так, і це зіграло роль. Люди, які сумнівалися от в євроінтеграції, в курсі України, от мені здається, такі вже стало набагато менше євроскептиків. І, і в цілому орієнтація на все українське, на музику, на культуру в цілому, це прям позитивно.
Обрала, напевно, дуже багато нових знайомств завдяки тому, що багато хто попереїжджав до нас в Чернівці, які шукають прихисток у нас. Дуже багато втратила знайомих через війну. Так. Служили, так. Дуже багато в мене є знайомих, які були на фронті, були на нульових позиціях, і, на жаль, їх зараз немає з нами.
Змінилось багато чого, тому що двадцять четвертого лютого чоловіка мобілізували прямо з роботи. Довгий час без нього було тяжко, особливо для дитини, яка не зовсім розуміє ще в три роки, що це таке. У нього є проблеми з здоров'ям і дуже великі після перебування і умов. Змінилось багато і в моральному плані, і в плані взагалі навіть матеріальному, тому що виросли ціни і все взагалі.
Щодо відношення вашого до росіян, чи змінилося, яке було до цього?
Категорично негативне. До цього воно було нейтральне, зараз воно категорично негативне. Помітила по собі, стала більш нервова, можливо, де в чому агресивна. Ну і плюс сивина з'явилася.